Культура, освіта, духовність плюс право. Уроки трансформації, урок 25. Я хотів би писати вірші про кохання і не задумуватись про наслідки зрад моїх ліричних героїв. Але СБУ обклала мене шпигами, мов червивими яблуками, і тому я змушений перебирати гнилиці з чужого розгілля, бредливо витираючи хусточкою невластиво забруднені пальці. Тому мені б хотілося, завершуючи ці цикли наших передач, сказати, що оце зараз я вже витираю руки, забруднені від рейдерських, так би мовити, сірих атак оцих людей, які тут народилися, тут жили, живуть, тут продовжують руйнувати той дім, в якому вони народилися. У мене виникає питання, якщо ви тут народилися і живете по 30-40 років, якщо ви ровесники моїх зятів, які зі мною на ви, які виховують моїх внуків, і які дуже поважають поезію Юрія Кириченка, то мені хотілося б сказати вам, дорогі сірі, так звані сірі рейдери, які тут на Сікорського 6 збираються собі відкусить шматок, що нічого не вийде по причині тому, що ми починаємо читати інтимну лірику Юрія Кириченка, ну, найбільш красиву, найбільш виразну, найбільш оту, що от дивіться, чим відрізняється наш орган самоорганізації населення. Ну, Юрій Кириченко про це ще от давно написав. Вже півжиття, вважаю, живу на станції, як в'язень випадкової субстанції. Престиж мій в тім, що лощені квартали, тобто отакий дім, в якому ви жили, слухайте, що ж ви з ним нічого не зробили? Мене в свою клоаку не всмоктали. Я тут тільки 5 років, ці 5 років я займаюся цим будинком. Без ОСН, з ОСН. Тому балада зболених прощань. Бджоли на мак летять, бджоли на еспарцет, хмари в небі двихтять, та не на них акцент. Ми на мосту прощань, ми такі молоді, в долі у пригощань. Що ж ми такі бліді? Ти мене не питай, що я тобі скажу. Їду ж, бо не в Китай, за почуттів межу. Губоньки не кусай, плакать не треба, ні. Смутки приколисай в ці в хмаровиннях дні.
Стрічі зійшли на пси, все, прощавай, прости. Бант розв'язавсь в коси, як нам цей біль знести? Бджоли крізь синь летять за почуття й мости, ночі наш гріх простять, лише не я, не ти.